Ви здивуєтесь, але кожен третій благодійний фонд в Україні повертають на доопрацювання ще на етапі реєстрації. І це через не якісь юридичні хитрощі, а через помилки в документах чи просто неправильно поставлено одну галочку. Ти робиш добру справу, хочеш допомагати людям, а твій фонд зависає ще на етапі реєстрації. Мене звати Орест, я юрист юридичної компанії OLSON, і ми вже багато років допомагаємо реєструвати благодійні організації від маленьких волонтерських проєктів до організацій, які працюють по всій Україні. І так, люди часто уявляють реєстрацію фонду як щось дуже складне, хоча нічого складного насправді у цьому немає, якщо знати, на що треба звертати увагу і як правильно готуватися. Тому сьогодні ми розповімо, як правильно підготуватися, які документи треба зібрати, що писати в статуті і що робити після реєстрації, щоб ваш фонд реально працював, а не висів у повітрі. Поставте лайк, підпишіться на цей канал, тому що дуже багато глядачів дивляться нас без підписки. А якщо ви дивитесь нас без підписки, це може привести до того, що ви пропустите дуже цікавий і дуже корисний юридичний контент. А ми починаємо. Отже, перш ніж бігти до реєстратора, потрібно зрозуміти, що благодійні організації бувають різні. Є три типи благодійних організацій: благодійний фонд, благодійна установа та благодійне товариство. Звісно, найпопулярнішим є благодійний фонд, але в кожного з них є свої нюанси. Благодійний фонд ідеальний, якщо ви плануєте залучати ресурси від донорів і потім розподіляти їх перед вашими контрагентами, перед лікарнями, військовими чи просто людьми, які цього потребують. Благодійне товариство виконує ту саму функцію, але в благодійних товариствах обов'язково присутність щонайменше двох засновників. А благодійна установа означає, що засновник вносить свої активи, які потім використовуються саме для надання благодійної допомоги. Звісно, у 90% випадків використовують благодійний фонд, і він є найбільш популярним. Але кожен з цих типів він має свої нюанси, які потрібно розуміти. Якщо ви визначились з форматом вашої благодійної організації, вам потрібно знати декілька нюансів, без яких не потрібно починати реєстрацію благодійного фонду, які ви повинні точно пропрацювати і зрозуміти ще до початку підготовки документів. Зараз ми про них поговоримо. Перше – це назва. Так звучить смішно, але інколи це найскладніша частина. Назва має бути унікальною, не схожою на інші фонди і не суперечити нормам. Так, благодійний фонд «Добро» вже є, і ще штук 200 варіацій добра. Тому краще придумати щось своє або хоча б перевірити в реєстрі перед тим, як друкувати документи. Друге – це засновників. Засновник може бути один, засновників може бути декілька. Але дуже важливо, щоб вони розуміли свою відповідальність і розуміли, що вони саме є засновниками цього фонду, а не просто людьми, які підписали якийсь один документ. Третє – це керівник. Керівник має розуміти, що він є фактично головною особою в фонді і несе відповідальність за діяльність фонду, тому потрібно його обрати ще завчасно. Четверте – це цілі та напрямки діяльності. Пишіть не поетично, а чітко. Гуманітарна допомога, медична, культурна, освітня, підтримка військових, тварин, екологія – усе, що плануєте робити.
Це не просто красива частина статуту, це те, за що вас потім перевіряє податкова. П'яте – це юридична адреса. Юридичною адресою може бути якась нерухомість, яка перебуває у приватній власності засновників благодійної організації або на підставі договору оренди, якщо власник цього об'єкту нерухомості дає згоду на те, щоб використовувати цю адресу для реєстрації благодійної організації. І якщо у вас є відповідь на ці всі пункти, переходимо до основного, які документи потрібно підготувати для реєстрації вашого фонду. Насправді їх небагато, але вони всі важливі і у кожному є свої нюанси. Документ номер 1 – це заява на реєстрацію. Це стандартна форма, вона не складна, але там є дуже багато полів, де можна просто неправильно поставити галочку, і це приведе до того, що ваш фонд не зареєструють. Документ номер 2 – це рішення засновників. Це документ, в якому зазначено, ми вирішили створити фонд. У цьому документі має бути вказано, хто буде керівником фонду, яка адреса місця знаходження, хто уповноважений підписувати документи на реєстрацію фонду тощо. Може бути рішення засновника, якщо він є один, може бути протокол загальних зборів засновників. Але цей документ повинен бути підготовлений правильно. Документ номер 3 – це статут. Статут – це ДНК вашої організації. Там визначено цілі, напрямки діяльності, повноваження керівника, правила роботи фонду, порядок звітності та порядок використання коштів. Якщо хоч один пункт буде завірений неправильно, це може призвести до того, що реєстратор просто заверне ваші документи. Але про статут ми поговоримо з вами далі. І наступні документи – це відомості про керівника та засновників. Це копії паспортів, ID-карток, ідентифікаційні коди. Все просто, але має бути чітко і читабельно. Насправді документів зовсім небагато, але вони всі мають бути підготовлені правильно і відповідати формальним вимогам. А далі поговоримо про один конкретний документ, який є надзвичайно важливим. Це статут вашої благодійної організації. Дуже багато людей думає, що статут – це просто якийсь документ, мовляв, аби просто він був і неважливо, що там написано. Насправді це взагалі не так. В статуті має бути визначено конкретні умови, які передбачені законодавством для благодійної організації. Зараз поговоримо про що саме там має бути написано. Перше, як ми вже і сказали, це цілі та напрямки діяльності. Цілі повинні бути чіткими: гуманітарна допомога, медична, волонтерська, освітня, соціальні проекти. Не треба писати загальне, допомагаю всім і всюди. Це юридично ні про що. Друге – це порядок управління фондом. Потрібно визначити, хто керує фондом. Коли люди не розуміють різниці, у фонді починається хаос. Для першого етапу найзручніше – це один керівник. Третє – це повноваження керівника. Це важливо не для реєстратора, а для вас самих. Чи може директор сам укладати договори, чи має право відкривати рахунки, чи потрібні рішення засновників. Краще прописати чітко, ніж потім кожен раз збирати збори через дрібницю. Четверте – це порядок використання коштів. Кошти фонду мають витрачатися тільки за статутними цілями. Тому цей розділ має бути зрозумілий і прозорий, щоб вам потім не прилітали питання від податкової. П'яте – це неприбутковий статус. У статуті мають бути спеціальні формулювання, без яких податкова просто не внесе фонд до реєстру неприбуткових. Без цього статусу фонду фактично немає. Які саме це повинні бути формулювання, ми напишемо у нашому юридичному телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь, там не тільки це, а й дуже багато цікавих юридичних новин.
Шосте – це припинення діяльності. Так, я знаю, що ніхто не відкриває фонд з думкою про його закриття, але цей пункт обов'язковий. І від того, як він прописаний, залежить, чи буде у вас потім проблеми, якщо доведеться припиняти діяльність. Це лише базові речі, але вже з них зрозуміло, що статут – це не просто документ, а реально важливий документ у діяльності вашого благодійного фонду. І реєстратори дійсно його читають, якщо там щось буде не так, реєстрацію вашого фонду просто завернуть. Так, документи ми зібрали, статут підготували, і тепер давайте покроково пройдемося по тому, як правильно зареєструвати ваш фонд. Крок номер 1 – це вирішити, де ви будете реєструвати. Фонд можна реєструвати в нотаріуса, в ЦНАПі чи в державного реєстратора. Усі ці варіанти робочі, всюди можна реєструвати фонд, десь довше, десь швидше, десь складніше, але всі варіанти можна використовувати. Крок номер 2 – це подача документів. Тут усе просто: заповнена заява, статут, рішення засновників, паспортні дані. І якщо хоч один документ оформлений невдало або десь щось пішло не так, реєстратор поверне на доопрацювання. Крок номер 3 – це очікуйте на реєстрацію. Переважно реєстрація займає від 1 до 3 робочих днів. Після цього дані про ваш фонд з'являються у єдиному реєстрі юридичних осіб. А далі ви отримаєте виписку і опис, а це будуть основними документами, які підтверджують реєстрацію вашої благодійної організації. І наступний надважливий крок – це подача документів у податкову для отримання статусу неприбуткової організації. І дуже багато людей зупиняються ще до цього етапу, тому що думають, що фонд зареєстрований і на цьому все. Ні, для того, щоб фонд функціонував нормально, щоб вам не приходилось сплачувати податки, ви повинні бути у реєстрі неприбуткових організацій. І фактично все. Після цього ви можете відкривати рахунки, підписувати договори з вашими донорами і здійснювати функціонування вашого фонду. Це все звучить просто, але звичайно на кожному етапі є свої нюанси, і ці нюанси потрібно знати. Якщо ви не хочете в них розбиратися, звертайтесь до нашої компанії, ми з радістю допоможемо вам зареєструвати вашу благодійну організацію. Якщо це відео допомогло вам розібратися у реєстрації благодійного фонду, підтримайте його лайком. Це справді важливо, бо YouTube тоді показує його людям, які зараз тільки думають над створенням своєї організації. І пишіть в коментарях, будь ласка, чи плануєте ви створення благодійної організації або берете участь у якійсь з благодійних організацій і допомагаєте комусь конкретному чи якійсь громаді, чи конкретній категорії людей. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.